Чи можна завдяки хештегам набирати такі величезні перегляди? Чи взагалі потрібні хештеги в Тіктоці? Всім привіт, з вами на зв'язку Артем Зайцев, топ номер 1 тіктокер в ніші підприємництва та розкрутки в Тіктоці. Сьогодні ми розберемо дуже цікаву і важливу тему для просування вашого каналу в Тіктоці. І спочатку давайте розберемо взагалі, що роблять теги в Тіктоці. Тому що одні спеціалісти розповідають, що теги не важливі, а інші кажуть, що теги повинні бути обов'язково. То що ж саме тег робить з вашим відео в Тіктоці? Так, чи він просуває його і набираєте величезні перегляди, чи навпаки урізають ваші охвати на ваших відео. Ось теги – це той інструмент, завдяки якому ви 100% можете знайти свою цільову аудиторію. І це, в принципі, найголовніше. Тому що правильні вибрані вами теги просунуть ваше відео і знайдуть, саме головне, вашу цільову аудиторію, а не весь шлак, який є в Тіктоці. І ось саме перше, давайте розберемось, чи взагалі теги допомагають в просуванні вашого каналу. В цілому ні. Теги не допомагають в просуванні цілого каналу, наприклад, як в Ютубі, тому що в Ютубі є певні теги для каналу, а є певні теги для відео. Ось в Тіктоці є тільки теги, які просувають тільки певне ваше відео. Наступне ми розберемо міф про теги, що якщо ви, наприклад, почали писати на своїх відео теги, ви тепер повинні під кожне відео писати тег, тому що вони без тегів вже не залетять. Ні, друзі, це бред і міф. Тому що алгоритм зчитує тільки ваше відео. Якщо ви під відео написали певні теги, ось він і буде ранжувати цільової аудиторії, яка цікавиться такими схожими відео. Якщо під наступним відео ви не ставите тег, також нічого поганого з цим не буде, тому що алгоритм вже розуміє приблизно, яка аудиторія вас дивиться, і буде рекомендувати ваше відео саме їй. І ось наступне, кому обов'язково потрібно ставити теги. Теги обов'язково повинні бути у бізнес-каналів, ті, які щось продають, якісь певні товари або послуги в Тіктоці. У експертів різних ніш також обов'язково ви повинні ставити теги. Тому що завдяки тегам вас знаходять більше цільової аудиторії і взагалі вас можуть знайти і ідентифікувати в Тіктоці, саме в пошуку. Наступне розберемо ще один міф, що теги урізають охвати і перегляди ваших відеороликів. Але дуже багато відео мільйонників, де просто стоять теги. І ось дуже багато навіть у мене або у моїх клієнтів, коли ми ставимо теги, відео набирають мільйони, мільйони переглядів і залітають. І нічого страшного, що теги ріжуть якісь там певні перегляди. Так, саме тегом ви даєте алгоритму певні знання про ваше відео і кому ж його ранжуватися, саме вашій цільовій аудиторії. І ось якщо під вашим відео не буде тегів і у вас контент на обширну публіку, тоді так, не ставте теги, і це відео потраплятиме всім, всім в Тіктоці. І алгоритм сам буде знаходити вашу аудиторію. Але це не буде саме цільова аудиторія, наприклад, для яких певних продаж. Наступне ж, скільки ж тегів ставити в Тіктоці?
Дивіться, саме рекомендована Тіктоком, нема такої рекомендації, скільки ж вам тегів ставити, щоб не було або певних спамів, або щоб краще ранжувалось ваше відео. Багато різних експертів стверджують там 8, 5, 3, 10, 15. Ні, друзі, це певні якісь припущення певних якихось людей. Ця інформація не підтверджена ні одним куратором в Тіктоці. З моєї практики 5-7 тегів достатньо для того, щоб дати розуміння Тіктоку, хто ви і що ви і про що ваш саме відеоролик. І ось саме теги по певної релевантності в Тіктоці не сильно відіграють величезну роль, як, наприклад, там в інших соцмережах. Так, саме головне, щоб теги відповідали вашому відео. І перейдемо, напевно, до одної з найцікавіших. Де ж шукати теги, які саме будуть просувати ваше відео? Так, оці теги там рек, хочу рек, в рекомендації. Друзі, вони не працюють в Тіктоці, це шлак. Подивіться зараз, перегляньте, напевно, ці теги, і ви побачите, що туди скидується весь мусор, весь, весь, весь мусор з Тіктоку. І алгоритм не розуміє взагалі, що за ніша і що відповідає цей тег. Так, ви скажете, є відео, які потрапляють в рекомендації по тегу рек. Так, виключення бувають, але в масі ці теги не працюють. Ось саме як же ж знайти саме ваш тег, який буде просувати ваше відео. В пошуку переходите в TikTok, в пошуку вводите певну цікаву вашу тему вашого каналу, знаходите і переходите в вкладку хештеги і дивитесь по переглядам певного тегу. Там ви бачите мільйонні перегляди, 100 тисячні перегляди або взагалі там 1100 переглядів. Ось вибираєте найактивніші теги. Так, тому що певні активні теги просувають саме канал. Як раніше було у нас, да, в TikTok талантах, що ми самі придумували тайні хештеги. Потім, коли ми випускали під ці тайні хештеги свої відеоролики, через неділю TikTok рекомендував всім ці хештеги знімати і виставляти свої відеоролики вже під ці хештеги. Чим же саме ці тайні хештеги нам допомагали, які знаходились люди в TikTok талантах? Вони просували наше відео, тому що за популярністю ці хештеги росли, під них знімали все більше і більше людей. Таким чином, хештег давав більшості приблизно 10-15 додаткового бусту до наших відео. І так, і тайні хештеги дуже сильно допомагали саме в просуванні певного відео. І ось таким чином вибирайте хоча б 3 найактуальніших тегів. Але не забувайте, що тег повинен бути чим в ужчій ніші. Ось, наприклад, ви думаєте, ну я в Україні, давайте я зроблю тег Україна і знімаю TikTok, зроблю тег TikTok. А може TikTok іще українською, так і напишу TikTok Україна.
Ні, друзі, це такі, знаєте, масові теги. Так, один такий тег можна буде вставити під ваш відеоролик. Але це такі масові теги, які просто там мільярдні перегляди, їх краще не більше одного вставляти саме під ваше відео. І ось таким чином переходимо плавно, а які ж саме тоді ці вузькі теги знаходити і використовувати. Так, наприклад, якщо я використовую на своєму цьому новому каналі, який за 2 місяці набрав вже там майже 50 тисяч підписників, я використовую ті теги, по яким мене зможуть знайти потенційні мої клієнти по просуванню в Тіктоці. Так, саме це тік ток там просування, тік ток експерти, експерт в Тіктоці, курс по Тіктоку, просування тік ток і такі інші. Це вузькі теги, але там величезні перегляди. І так само по цим тегам мене знаходять певні мої клієнти, які заказують певні консультації або ведення каналів. Ось саме такі теги і повинні знайти ви самі для себе і користуватися ними. І наступне, чи потрібно взагалі змінювати теги під кожним відеороликом. І ще раз кажу, основного правила такого немає, як, наприклад, заспамити ваші відео, тому що алгоритм зчитує приблизно ваше останнє відео і він аналізує з попереднім. Так, в більшості ми змінюємо кожен раз тег якийсь певний, хоча б один тег на певному відео, на всяк випадок, щоб не потрапити в спам. Але, як правило, ми і не потрапляли, навіть коли використовували однакові теги під кожним відео. Друзі, якщо вам цікаво саме розвиватися і просуватися в Тіктоці, поставте цьому відео лайк, напишіть якийсь певний коментар і підпишіться, тому що тут найактуальніша і та інформація, яка 100% працює не тільки на моєму каналі, але і на каналі моїх клієнтів і студентів. Переходимо до такого дуже цікавого запитання, а що дає власний тег? Ось це запитання, напевно, також одне із найпопулярніших в Тіктоці, яке ставиться мені. Так, саме власний тег може не збільшує ваш приріст вашого відеоролику, але алгоритм розуміє, в якій ви ніші знімаєтесь. Тому що коли ви постійно будете виставляти під свій власний тег своє відео, постійно кожне відео, ви таким чином даєте алгоритму зв'язку з іншими вашими відеороликів, і таким чином ви будете ранжуватися на ту ж саму цільову аудиторію, яку TikTok підбере для вас і буде постійно ранжувати ваше відео. І ось саме головне, що цікаво, що цей тег показує ваші перегляди повністю всього вашого каналу. І це дуже круто для рекламодавців. Так, це дієвий метод, яким ми користуємося, я вам зливаю повністю безкоштовно. І ще є така штука, як корпоративний тег. Що значить корпоративний тег? Так, коли ми створювали флешмоби, так, а ви розумієте, що TikTok любить флешмоби, Ось коли ми створюємо флешмоби, ми придумуємо свій якийсь певний тег, де більшість людей по ньому будуть знімати, викладати під свої відеоролики, і таким чином цей тег буде рости, ранжуватися і просувати додатково певні відеоролики. І це такий певний лайфхак для тіктокерів, для відомих тіктокерів, які запускають якісь певні флешмоби. Таким чином ви даєте впізнаємость саме свого каналу, і таким чином ви також, якщо ви перший знімаєте відео під цей тег, ви додатково долучаєте приблизно 10-15% до вашого відео перегляди саме з тегом. Наступне, які ж саме теги просувають ваші ролики. Я вам вже розповідав про тайні хештеги, про власні хештеги і корпоративні хештеги. Так, але є ще такі певні хештеги, які сильно ранжуються і зростають. Наприклад, останній хештег «Скоро буде Пасха». Так, коли люди багато знімали під цей хіт свої відео і вставляли цей хештег, також додатково TikTok давав перегляди за цього хештегу. Таких популярних хештегів може бути не так багато за місяць, але вони є. Так як і тренди в музиці або тренди в ефектах, вони є і їх потрібно вилавлювати. Так, я постійно якраз в своєму телеграм-каналі TikTok Спільнота України розповідаю про всі новинки, які відбуваються в TikTok. Долучайтесь.